Усім привіт! Ви на каналі Христинка. В цьому відео будемо дивитися, що в Єві є цікавого, нового і акційного. Бажаю приємного перегляду. По сто гривень ось такі продувні щіточки є в фіолетовому або в рожевому кольорі. Такі по вісімдесят гривень щіточки. Це є торгова марка Sovert. Подарунковий набір для дівчат. Тут є і напульсники, і обідок на голову для умивання, і спонжики, щітки різноманітні, б'юті-блендери. Ціна набору двісті двадцять дев'ять гривень. Такий варіант теж для умивання. Тут теж напульсники, пов'язка на голову, спонжики і для нанесення макіяжу спонжик. Ціна сто сорок дев'ять. Такий варіант, ціна сто шістдесят дев'ять гривень і є ще в рожевому кольорі пов'язочка. Такий варіант сто п'ятдесят дев'ять гривень. Як вам варіанти наборів для дівчаток? Знижка двадцять відсотків на фарбу для волосся Авена. Акція діє по дванадцяте листопада. Є різні варіанти кольорів. Ціна за упаковку сімдесят гривень. Будь-які шампуні Шаума, звичайні або сухі, зі знижкою в двадцять п'ять відсотків. Є різні варіанти, об'єм їхній чотириста мілілітрів, акційна ціна дев'яносто чотири гривні. Так, це звідси, а ось такий варіант теж акційний. І сухий шампунь Шаума сто двадцять вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такі тонуючі фарби Лив з акційною ціною двісті тридцять одна гривня. Такі досить яскраві кольори, є і сині, і фіолетові, рожеві, червоні, різні. Акція на Dove гелі для душу. Якщо ви візьмете Dove об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів, ціна сто сорок п'ять гривень, ось такий варіант, або чотириста мілілітрів. Ці Єві не знайшла об'єм чотириста мілілітрів, то отримуєте в подарунок мочалку рукавичку або кульковий дезодорант Dove. Дезодоранти запитуйте на касі, якщо є на залишку, то вам дадуть у подарунок. Але майте на увазі, це має бути або двісті двадцять п'ять мілілітрів об'єм Dove, або чотириста. Можна ще вибрати в подарунок. Це щось одне. Або кульковий антиперспірант, або ось така рукавичка від Dove, або ось така рукавичка від Dove. Наступний подарунок. Якщо ви купляєте два будь-яких антиперспіранти Rexona або Rexona Men, то отримаєте у подарунок ось такий брендований рушничок для спорту. Це треба взяти два товари, або спреї, як бачите, або кулькові від торгової марки Rexona.
Ціни на Рексону зараз не акційні, ну але подарунок є. Подаруночок від торгової марки ел сі еф. Якщо ви візьмете на сто п'ятдесят дев'ять гривень косметики від ел сі еф, то отримаєте у подарунок ось такі ароматизовані кульки. Вони дерев'яні, дуже приємний аромат. І я бачу, їх є два на вибір: лаванда або орхідея. Вісім кульок. Від торгової марки Sane одразу дві акції. По-перше, це є знижена ціна до двадцяти відсотків. І якщо ви придбаєте доглядову косметику Sane, то отримаєте ось такий кремчик для рук, зволожуючий тридцять мілілітрів, в подаруночок. Крем для обличчя сто сімдесят дев'ять гривень сорок мілілітрів. Пінка для умивання обличчя сто сімдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Так, олія для обличчя сто п'ятдесят дев'ять. Також ще є масочка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так. Маска більшого об'єму сімдесят п'ять грамів. Акція на ось такі доглядові лаки Professional. Купляєте будь-який засіб з цієї торгової марки і отримуєте ось такий лак в подаруночок. Одну штучку, як мінімум, треба взяти, щоб отримати ось таку в подарунок. Запитуйте про подарунки на касі. Якщо є на залишку, то вам подарують. <laughs> Якщо візьмете від Honey Bunny декоративної косметики на двісті сорок дев'ять гривень, то ось такий рюкзачок вам піде у подарунок. Дуже багато тут є всього цікавенького. Такі от блискітки, хайлайтер Honey Bunny. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Тут нажимаєте і воно розпилює. Такий пухнастий секрет краси, такий контейнер. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Beauty Box. Блиск для губ брелочок, ціна сто шістдесят дев'ять. Годинник блиск для губ, ціна сто двадцять дев'ять. Такі тіні, блиски для губ і колечко, бачу, тут є каблучка, двісті двадцять дев'ять. Адвент-календар, загадковий мейкапчик за двісті сорок дев'ять. Насправді від Honey Bunny є дуже багато декоративної косметики. Кожен знайде на свій гаманець. А ще подарунок від Patricia Ledo. Якщо візьмете на двісті сорок дев'ять гривень, то органайзер для пензликів в подарунок.
Знижка двадцять п'ять відсотків на доглядову косметику Біленда. Дуже в них яскраві гарні кольори. Такі, знаєте, позитивні, я б сказала. Зволожуюча та освітлююча сироватка для обличчя двісті дев'яносто дев'ять тридцять мілілітрів. Тонізуючий спрей двісті шістдесят одна гривня. І зволожуючий та освітляючий гель для умивання двісті шістнадцять. Цікавий флакончик стоїть догори ногами. Так, Біленда є ще ось такі. Ціна сто сорок три гривні. Це є тонік. триста шістдесят чотири гривні зволожуючий крем. Біленда триста шістдесят чотири гривні, коригуючий крем для обличчя, сироватка тридцять мілілітрів чотириста двадцять чотири і тонік сто сорок три гривні. Якщо купляти гелі для душу Axe, то можна отримати у подарунок спрей Axe. Спреї дають на касі, тобто з вітрини собі просто так взяти не вийде, бо це є спеціальний один варіант, який йде на подарунок. Як бачите, засоби є різні, але в акцію входять лише гелі для душу Axe. Давайте їх пошукаємо. Ось вони ось тут. Є більшого об'єму, це є сімсот мілілітрів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Два аромати на вибір. сто сімдесят чотири гривні об'єм чотириста мілілітрів, теж є два аромати. І менші це по двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто двадцять вісім гривень. По дванадцяте листопада діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-які аромадифузори або освіжувачі повітря. Найвигідніше купляти в одній ціні, бо якщо візьмете з досить великою різницею в ціні, то не так багато зекономите, бо в таких акціях завжди, завжди йде за половину вартості той товар, який дешевший по вартості. От, дивіться, які від Sky є до автоматичного освіжувача по вісімдесят гривень запасні блоки Airwick сто сімдесят дві гривні. Такі є від Elementis аромадифузори двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотириста сорок дев'ять новинки аромати, в них по сто мілілітрів об'єм.
Такі більш класичні від Sky по шістдесят освіжувачі, iFresh сто п'ятдесят чотири двісті п'ятдесят мілілітрів, Sky по сорок чотири і ось такий варіант сімдесят п'ять. Гарна знижка до п'ятдесяти відсотків на Персіл. Усі капсули для прання. Ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Так, шістдесят штук. Це явно не вони. Розставила по місцях, а тепер давайте дивитися. Персіл одинадцять капсул сто дев'яносто п'ять гривень. тринадцять капсул, ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Цей чотири в одному. Такий варіант двадцять шість капсул триста чотирнадцять. тридцять п'ять капсул чотириста тридцять дев'ять гривень. І, як ви вже зрозуміли, були великі по шістдесят капсул упаковочки за шістсот сорок дев'ять. Можливо, в інших Євах вони ще є на залишку. Тож запитуйте. Усі засоби для делікатного прання Перволь зі знижкою до тридцяти одного відсотка. Об'ємом два літри чотириста тридцять вісім, об'ємом один літр сто дев'яносто дев'ять. Акція на аксесуари для приготування їжі та прибирання оселі мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Таке цікаве спостереження, бачу окремо від Фрекенбок собі, ось тут, бачите, є об'єднано, і окремо є від Фіно. Хоча Фіно, Файно, хто як каже, ану пишіть, як правильно. Хоча тут пише, що всі аксесуари, тобто можна об'єднати будь-які торгові марки, будь-які товари. І із двох одиниць за половину вартості піде вам той товар, який дешевший по вартості, хоча можна брати в однаковій ціні будь-що з цієї категорії. Підгузки трусиками Pampers Pants. Ціна сімсот сім гривень, четвірка шістдесят шість штук. П'ятірка шістсот сімдесят п'ять гривень, більша упаковка п'ятдесят шість штук. Гелі для душу від торгової марки Фа об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів зі знижкою. вісімдесят сім гривень чоловічий аромат. Жіночий аромат сімдесят дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Дезодоранти спреї від торгової марки Фа вісімдесят три гривні. Кулькові антиперспіранти Фа п'ятдесят дев'ять гривень. Багато різних ароматів. Чоловічі аромати від торгової марки Фа п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні.
Шампуні та бальзами для бороди. Акційні ціни двісті шістдесят шість гривень. Шампунь об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів. Бальзам також двісті шістдесят шість. Тример теж з акційною ціною тисяча триста дев'яносто одна гривня. Станок для гоління ціна п'ятсот тринадцять. Ленор кондиціонери ціна сто двадцять чотири гривні менших об'ємів, шістсот сімдесят п'ять, сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. А є більших об'ємів, ціна двісті тринадцять гривень. Тут літр чотириста дев'яносто один мілілітр і літр двісті тридцять дев'ять мілілітрів. Отак, щоб ніхто не запам'ятав, скільки ж тут об'єм. Засоби миючі від торгової марки Містер Пропер зі знижкою до тридцяти відсотків. Для кухні Містер Пропер аж вісімсот мілілітрів сто двадцять дві гривні. Містер Пропер для миття підлоги та стін об'єм півтори літри за сто п'ятдесят дев'ять гривень. На колготи та панчохи від торгової марки Vivien. Досить такі гарні знижки. Актив ціна сто п'ятдесят п'ять гривень, панчохи сто сімдесят п'ять гривень, двадцять ден, сорок ден за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант Elegant сто шістдесят дев'ять гривень, класичні сто, сорок ден. Такі капрони в горох, дрібніший, крупніший, ціна сто дев'ять гривень, отягуючи сто шістдесят дев'ять. Якщо придбати Сомат гель антижир або капсули для прань-, для миття в посудомийній від Сомат, ціна двісті сорок дев'ять гривень, то отримаєте в подарунок блоки в туалет. Такі одинарні, одну штуку від торгової марки Бреф у подарунок. Якщо не помиляюсь, то ось такий варіант іде в подаруночок. Цитрусовий. На парфумерію, щоправда, обрану, діє акція один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три аромати, чоловічі, жіночі, з них один піде вам в подарунок. Також є акція на усі засоби для догляду за обличчям, знижка до п'ятдесяти відсотків. Коли йде ось така акція до п'ятдесяти відсотків, тобто відсоток знижки на певні товари різний.